Коротше, є така соціальна мережа, називається Тренс чи Трінс. Ну там по типу е, Твіттера. Так ось, читаю, значить, я там тільки що. Дівчина пише. Прийшла вчора з роботи, наробила сирників на двоїх з чоловіком. І поки дитину вкладала спати, чоловік упер сам усі сирники. І, мов, це була крайня точка, я буду з ним розводитися. І там тупо поголовно всі її підтримують. А мене чорти поперли написати коментар. Пишу. А не пробували ви чоловіку борща зварити? Коротше, всі матюки, які взагалі бувають в цьому світі, всі матюки були на мені. Мене всі матюкали. Саме цікаве, знаєте, що в цій ситуації? Я почитав коментарі, всі жінки її підтримують, але не одна не запитала, а що ви готували йому вчора? А що ви взагалі постійно готуєте? Не було взагалі таких питань. По факту, вони не знають, як це все про них проїсходить. Може, вона взагалі нічого не, не готує. Може, вона з тої категорії, знаєте, інста, яка приходить ввечері і каже, так, сьогодні ми будемо жерти авокадо. На наступний день приходить і каже, сьогодні ми будемо їсти млинчики. Або, може, вона постійно тільки готовить млинчики всякі і, і, і таке інше. А чоловік, от звідки ми знаємо, може чоловік там кілограм дев'яносто, е, йому їсти треба. І саме цікавіше, я більше чим впевнений, якщо у них якийсь кіт є, у неї, сто процентів у цього кота якісь там кормьошки дорогі, з кроликів, там, з тунця. А для чоловіка сирники, сирники.